Я щиро вітаю семикласників на уроці української літератури. Ми продовжуємо досліджувати перлини народної пісенної творчості українців, і ця розмова буде присвячена колоритним творам, що оспівують тяжку долю і поневіряння світом чумаків. Говоритимемо про чумацтво і чумацькі пісні. Чумакування є окремою сторінкою в українській історії. Впродовж майже 500 років воно було одним із найпоширеніших промислів в Україні. А розквіт чумацтва припав на 18-й початок 19 століття. Головна його функція полягала у транспортуванні на великих просторах України і сусідніх землях найнеобхідніших продуктів – солі, риби та прянощів з інших країн, які зі свого боку потребували українського хліба, меду, сала та хутра. Вже в 15 столітті везли волами різноманітний крам чумаки з Дону й берегів Азовського та Чорного морів. Занепало чумацтво як промисел наприкінці 19 століття, після прокладання залізничних колій. Чумакувати наважувалися тільки найсильніші та найсміливіші. Вони збиралися в громади, запрягали волів і валками вирушали в Крим по сіль. Це були цікаві, але дуже небезпечні подорожі. Чумаки часто були першопрохідцями, своєрідною газетою. Їх знала навіть тодішня середньовічна Європа. Орієнтувалися чумаки по зірках, так званому молочному шляху, який в Україні називають чумацьким, бо простягся він світлою туманною смугою в нічному небі з півночі на південь і став для чумаків дороговказом. Вважається, що слово «чумак» походить з турецької мови і в перекладі означає довгу палицю. Та існує й народне пояснення назви промислу. У часи існування чумаків Європу накрила епідемія чуми. Аби не занести хворобу в Україну, чумаки з ніг до голови вимазувалися дьогтем і ставали дуже схожими на образ недуги чуми в чорному вбранні. Дорога довга, воли йдуть повільно, тільки пісня й зігрівала душу мандрівників. Підстерігали чумаків на шляху і вороги, і хвороби, і негода, і падіж худоби. Інколи господареві так і не випадало повернутися додому. На його обійстя приводили лише волів із чорною стрічкою на рогах. Часто чумаки, хоча й поверталися з далекої подорожі, були розчаровані. Зустрівши грабіжників на своєму шляху, втрачали вони крам, поверталися з порожніми руками і нарікали на тяжку й несправедливу долю.
Зокрема, як у пісні «Ой ішов чумак з Дону». Послухайте, з яким розпачем звертається до своєї долі ліричний герой пісні. Ой ішов чумак з Дону, ой ішов чумак з Дону, як із Дону додому. Ой, як з Дону додому, ой, як з Дону додому, та й сів над водою. Та й сів над водою, та й сів над водою, та й проклинає свою долю. Ох, доле ж моя доле, ох, доле ж моя доле, да чом ти не такая? Ох, да чом ти не такая, ох, да чом ти не такая, ох, як доля людськая. А я чужу долю да сім раз поцілую, да долю хорошую. Ой, а я свою долю поб'ю, порубаю, да в річку побросаю. Ой, пливи ж, моя доле, пливи за водою. Ох, а я за тобою. Займалися чумацьким промислом і козаки. Відомо, що запорожці супроводжували чумацькі валки, захищаючи їх від нападів татар, і залишали чумаків у своїх поселеннях на зимівлю. Тож не дивно, що деякі образи чумацьких і козацьких пісень збігаються, а мотиви перегукуються. Найбільше чумацьких пісень присвячено дорожнім пригодам чумаків. Їх головні мотиви – виряджання в дорогу й намагання дружини завернути чумака додому, розлука з коханою чи родиною, тривожний постій у дорозі і оборона від грабіжників, занедужання й смерть на шляху, оплакування загиблих, ярмаркування дорогим товаром, гуляння на ринку й утрата за чаркою всього майна, нещаслива мандрівка та розпад родини чумака. Окрему групу становлять чумацькі пісні з драматичним сюжетом. Однією з найбільш щемливих та глибоких є пісня «Ой, горе тій чайці», у якій передано горе матері чайки, що вивела чаєняток при битій дорозі. Пісня відома в багатьох варіантах. Вірш виник наприкінці XVII століття, а автором первісного тексту «Ой, біда, біда, чайці небозі» в історії русів названо гетьмана Івана Мазепу. Вважається, що саме він поклав згодом слова на музику і часто виконував пісню на бандурі. Послухайте. Ой, горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі, що вивела чаєняток при битій дорозі.
Ой, ішли чумаки, весело співали, і чаєчку і зігнали, чаєнят забрали. І чаєчку і зігнали, чаєнят забрали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. К сирій землі припадає, чумаків благає. Ой ви, чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі. Верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі. Ой, чаєчко наша, неправдонька ваша, поварили чаєняток, добра була каша. Поварили чаєняток, добра була каша. Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. Бодай ви, чумаки, на Дін не сходили, що ви моїх дрібних діток в каші поварили, що ви моїх дрібних діток в каші поварили. Сюжет пісні драматичний. Чумаки під час привалу руйнують гніздо чайки-небоги, а малих чаєнят варять у каші. Зверніть увагу на те, що слово «небога» є багатозначним. Так називають українці племінницю, так звертаються до молодшої за віком жінки і до бідолашної людини. Та й сама чайка в українському фольклорі символізує осиротілу матір. Напевне, цей символ виник у часи, коли гнали через дике поле в полон ординці дітей. А жалібний крик чайок нагадував невільникам побивання їхніх матерів. Тож у пісні символічно показано першопричину трагічної долі матері України, яку постійно знекровлюють і розоряють, бо випало їй жити при битій дорозі, на перехресті цивілізацій, лісу й степу, заходу й сходу, християнського і мусульманського, католицького та православного світів. Чумакування як явище та власне чумацькі пісні надихали поетів, композиторів і художників. Тема чумацтва знайшла відгук у творах «Неначе степом чумаки», «У неділю не гуляла» і «Ой не п'ються пива меди» Тараса Шевченка, оповіданнях Марка Вовчка «Чумак» та Михайла Коцюбинського «На крилах пісні» та лібрето опери Степана Руданського «Чумак. Український дивоспів на чотирьох місцях».
Довгий і тяжкий шлях, невлаштованість побуту, небезпека ворожих нападів, хвороби й смерть на чужині. Не від щасливого й заможного життя рушали українці чумакувати.
І завдяки народним пісням сьогодні ми можемо зрозуміти причини, що спонукали покидати селян власні домівки. А цей наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!